Вихідними у Кременчуцькому районі відбувся вже традиційний благодійний забіг НАГОРІТРЕЙЛ. На старт вийшли як досвідчені спортсмени, так і ті, хто тільки починає свій шлях у світі трейлу. Маршрути пролягали мальовничими природними стежками і складними лісовими підйомами. Кожен учасник обирав дистанцію за власними силами і бажаннями.
Цей захід проводиться не вперше. Цього року е, приймає участь близько двохсот людей, які е, біжать різні дистанції. Це сім кілометрів, одинадцять, вісімнадцять і двадцять два кілометри. І, звісно, дітки, які бігли кілометр волі.
Хтось уперше подолав семикілометрову дистанцію, хтось повернувся на трейл після довгої перерви. Так і фініш для кожного був своїм. Хтось плакав від емоцій, хтось сміявся, хтось ледь тримався на ногах і вже планував наступний старт.
Перший раз було дуже важко, а зараз вже легко, да.
Ви просто радієте з себе, що ви це зробили, ви пробігли ту дистанцію, яку хотіли.
Я другий раз друге місце зайняла. Подобається.
Тільки що бігала вже третій раз. Пробігла один кілометр, мені дуже сподобалось. Мені важко було чуть-чуть бігати, але я змогла.
Дистанція сім кілометрів біг. Е, Дистанція, в принципі, по більшій, е, більшість шляху була легенька. Єдиний підйом по піску дуже виснажив. Дуже хороший маршрут, е, пейзажі шикарні просто. Річка, ліс, е, пісок, дуже класно.
Попри втому довкола панували усмішки, обійми, відчуття гордості, бо кожен, хто цього дня вийшов на старт, зробив свій крок до миру. Адже серед учасників було багато тих, хто біг не заради результату, а заради ідеї – допомогти нашим військовим. Тому зібрані під час заходу кошти спрямовані на потреби третьої штурмової роти першого батальйону третьої окремої штурмової бригади. Катерина Грудніва, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.